Вітаємо вас на хвилі Радіо.Нет. В ефірі огляд останніх новин. Рейтингова агенція Standard & Poor's знизила кредитний рейтинг Європейського Союзу після того, як стало відомо про наміри Великої Британії вийти зі складу ЄС. Про це повідомляє Deutsche Welle. У агентстві, зокрема, зазначають, що прагнення Британії вийти зі складу ЄС скорочує фіскальну стабільність на рівні ЄС та вказує на ослаблену політичну єдність у спільноті. Варто додати, що у 2016 році на Німеччину, Францію та Великобританію припадає 21, 16 та 13% внесків до бюджету ЄС відповідно. Раніше повідомлялося, що Міжнародне рейтингове агентство Moody's змінило прогноз за довгостроковим і борговим рейтингами Великої Британії зі стабільно на негативний. На наступні 6 місяців головування в Раді Європейського Союзу перейшло до Словаччини. Про це повідомляє BBC. Словаччина, як приєдналася до ЄС лише в 2004 році, вперше виконує ці повноваження. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що ЄС доведеться переглянути неуспішну політику з багатьох питань, зокрема проблему мігрантів. У зв'язку з недавньою кризою мігрантів Фіцо відмовився брати участь у плані по розподілу біженців згідно з квотами в кожній з країн Євросоюзу. Відзначається, що проблема мігрантів зіграла ключову роль в референдумі про вихід Великобританії з ЄС, але ні Фіцо, ні Юнкер не згадали Брексіт у своїх виступах. В чергах на пунктах пропуску на кордоні Україна-Польща опинилися близько тисячі автомобілів. Про це повідомляє прес-служба Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Також не зафіксовані черги в пунктах пропуску на кордоні України з Угорщиною, Румунією та Словаччиною, додають в Держприкордонслужбі. Відзначимо, черги на українсько-польському кордоні виникли через італійський страйк польських митників, які протестують проти реформи митної служби Польщі. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вважає, що Україна за 10 років стане членом ЄС. Про це він заявив в інтерв'ю європейським засобам масової інформації. Гройсман відзначив, що угода про асоціацію з ЄС стане рушійною силою реформ. Багато вже зроблено, особливо в сфері боротьби з корупцією. Наприклад, ми створили прозору систему державних закупівель, додав прем'єр. При цьому голова уряду України визнав, що країні багато ще чого потрібно зробити на шляху до євроінтеграції. Він наголосив на необхідності поліпшення інвестиційного клімату та судовій реформі. Раніше повідомлялося, що Німеччина має виділити Україні кредит на суму 300 мільйонів євро на енергетику, інфраструктуру і залізничне господарство.
З 1 липня білоруський рубль деноміновано в 10 тисяч разів. В обіг вводяться нові банкноти без чотирьох нулів. Про це повідомляє BBC. Старі банкноти залишаться в обігу до кінця 2016 року. Після цього їх ще протягом 2 років можна буде обміняти на нові в будь-яких відділеннях банків. Крім цього, фактично вперше в сучасній історії Білорусі знову надходять в обіг монети номіналом в 1, 2, 5, 10, 20, 50 копійок, а також 1,2 рубля. Нинішня деномінація рубля вже третя з моменту оголошення Білорусі незалежності в 1991 році. В Україні з 1 липня подорожчала послуга з централізованого гарячого водопостачання опалення, що пов'язано з встановленням єдиної ціни на газ для населення і підприємств теплокомуненерго на рівні 6,8 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Відповідні рішення раніше було прийняті Національною комісією, що здійснює регулювання в сфері енергетики і комунальних послуг. Як зазначається, вартість одного кубометра гарячої води залежить від підприємства, що надає дані послуги, а також від наявності електроенергії. У столиці вартість гарячої води від «Київенерго» з липня становитиме 83 гривні 10 копійок за кубометр з рушникосушкою і 76 гривень 71 копійку без рушникосушки. Споживачі послуг від «Львівтеплоенерго» будуть платити відповідно 80 гривень 42 копійки і 74 гривні 3 копійки. Крім того, з липня майже вдвічі підвищуються тарифи на теплопостачання. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіонет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у підкастах. Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура становитиме від 17 до 28 градусів. Синоптики передбачають сонячну погоду з перемінною хмарністю. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.